У цьому відео я розповім вам про нову функцію Pixel Watch три під назвою «Виявлення втрати пульсу», яка нещодавно отримала схвалення F D A і тепер доступна користувачам у США. Давайте розберемося, що це за функція, наскільки добре вона працює, згідно з одним з ранніх досліджень, і як її можна активувати. Якщо годинник виявить, що у вас більше немає пульсу, ймовірно, через медичну надзвичайну ситуацію вони зможуть самостійно зв'язатися зі службами екстреної допомоги. Ця функція вже була доступна в декількох європейських країнах з кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Згідно зі сторінкою довідки Google, зараз вона працює в Австрії, Бельгії, Данії, Франції, Німеччині, Ірландії, Італії, Нідерландах, Норвегії, Португалії, Іспанії, Швеції, Швейцарії, Великобританії та США. Що таке виявлення втрати пульсу? Ця функція призначена для подачі сигналу тривоги і виклику екстрених служб, коли у людини, що носить годинник, пропадає пульс. Як зазначено в документах Google, це може статися через серцевий напад, отруєння, передозування або інші причини, що спричиняють зупинку дихання або кровообігу. Коли годинник виявляє подію втрати пульсу, вони вважають, що ви носите годинник, але не можуть виявити пульс за допомогою звичайного датчика серцевого ритму, відбувається наступне. один. Годинник проводить додаткові перевірки, займає близько двадцяти секунд, щоб переконатися, що вони насправді не виявляють руху чи пульсу. Наприклад, вони можуть використовувати яскравіше світло в оптичному датчику серцевого ритму і перевіряти дані акселерометрів на предмет руху. два. Годинник вібрує на зап'ясті і запитує, чи все в порядку. Ви можете натиснути кнопку «Я в порядку», щоб скасувати попередження. Ця фаза триває п'ятнадцять секунд. три. Годинник включає звукову сигналізацію, одночасно показуючи двадцятисекундний зворотний відлік з повідомленням про виклик екстрених служб, пульс не виявлено, виклик один один два через. чотири. Годинник дзвонить в один один два через ел ті і з'єднання або через підключений телефон і відтворюють записане повідомлення для оператора, яке не чути вам або оточуючим. У повідомленні говориться, що ваш годинник виявив втрату пульсу і що ви не реагуєте, а також вказується ваше приблизне місце розташування. п'ять. Під час дзвінка на годиннику відображається кнопка «Поговорити з один один два». Ви, або хтось поруч, можете натиснути цю кнопку, щоб перервати записане повідомлення і поговорити з оператором як при звичайному дзвінку. На що здатна і не здатна функція виявлення втрати пульсу? Ця функція є перспективною для випадків так званих непомічених зупинок серця, як написала група італійських медичних працівників у журналі Resuscitation.
Я не міг знайти реальних випадків, коли ця функція врятувала чиєсь життя, але справедливості заради варто відзначити, що вона доступна всього кілька місяців. Google підкреслює, що ця функція не призначена для лікування або гарантованого порятунку життя і, безумовно, не може замінити медичні пристрої моніторингу, які, можливо, були призначені вам лікарем. Вона не може запобігти втраті пульсу, визначити її причину і навіть не гарантує, що екстрений виклик буде успішним. Важливо відзначити, що процес виявлення втрати пульсу не перевірявся в різних реальних ситуаціях, які можуть збільшити ризик помилкових спрацьовувань або пропуску реальної події. Ось деякі групи людей, які особливо зацікавлені в цій функції, але для яких вона не була перевірена: люди з високим ризиком раптової серцевої смерті, вагітні, особи до двадцяти двох років, люди з хронічним болем, поганим кровообігом у зап'ясті, захворюваннями периферичних нервів, когнітивними порушеннями, серповидно-клітинною анемією або татуюваннями на зап'ясті, які можуть заважати роботі датчика. Наскільки добре працює виявлення втрати пульсу на Pixel Watch три? Google опублікував короткий опис результатів тестування функції в посібнику користувача. Вони випробували функцію на ста тридцяти п'яти добровольцях, включаючи, згідно з прес-релізом, каскадерів, які імітували падіння з накладеним джгутом. Дослідження з частиною цих даних також доступні тут. Чутливість в клінічних випробуваннях склала шістдесят дев'ять цілих три десятих відсотка, тобто функція активувалася в шістдесят дев'ять цілих три десятих відсотка випадків реальної втрати пульсу. В інших тридцяти цілих сім десятих відсотка випадків вона не спрацьовувала. Це не ідеально, але ідея полягає в тому, що це все-таки набагато краще, ніж нічого. Інший показник точності специфічність Google описав у віддаленому документі як один помилковий виклик за сім цілих сімдесят п'ять сотих призначених для користувача років серед ста тридцяти одного користувача. Це може означати, що сто тридцять один користувач носив годинник близько трьох тижнів кожен, що призвело до одного помилкового спрацьовування, але Google не опублікував повних результатів, тому ми не можемо точно сказати, як проходило дослідження. Якщо у вас є помилковий позитивний результат, у вас буде кілька можливостей скасувати попередження перед викликом екстрених служб. Якщо ви натиснете кнопку «Я в порядку», годинник запитає, чи робили ви щось нешкідливе, що могло викликати спрацьовування. Одним із варіантів є сон на руці, також можна вказати, що ремінець був ослаблений або годинник взагалі не був одягнений.
Google також зазначає, що інші фактори, такі як навколишнє світло або тиск на шкіру, іноді можуть викликати помилкові спрацьовування. Як увімкнути або вимкнути виявлення втрати пульсу на Pixel Watch три? Коли функція стане доступною, вона буде запропонована під час налаштування нового годинника. Поки вона не анонсована для моделей Fitbit або старіших Pixel Watch, тільки для Pixel Watch три в обох розмірах. Щоб включити виявлення втрати пульсу на Pixel Watch три, зайдіть в додаток Pixel Watch, натисніть «Безпека і Ен Ес» і знайдіть пункт «Виявлення втрати пульсу». Буде перемикач для активації або деактивації функції.